Я робив лазерну корекцію очі. Бачив погано, бачив з дитинства. Давним-давно ходив, консультувався, мені казали, що не можна зробити операцію, щось там не виходило, не получалося. В центрі Горячева сказали, що все ок, зроблять, дійсно зробили. Сьогодні перевірявся, бачу 120%. При тому, що я бачив до того ті великі букви Ш, Б, там я не пам'ятаю, третій рядок, ну одним словом, бачив дуже погано. На 120%. З 20 на 120. Ну, реально, я думаю, що оцінити це може тільки та людина, яка не бачила, ну там чи погано бачила і почала бачити. Тому тут важко це передати. Коли ти бачиш через окуляри, то зовсім інша штука. Ти там ходиш головою, крутиш, а тут ти бах і бачиш все чітко. Так що кльово. Єдиний нюанс по операції, який лишається на довгий час, це що в тебе є сухість ока. От в мене зараз ми які вже третій місяць, капаєш капельками, штучна сльоза. Щоб її позбутися, тут роблять таку процедуру LPL-терапія. Правильно? Правильно, так. Тобі лазером підсвічують, тобто пробивають якось судини, щоб в тебе краще виділялася сльоза. Все, от я її пройшов, мені треба ще пройти дві процедури чи одну, одним словом. Ця штука допомагає, щоб краще вироблялася сльоза в очах і все. І, в принципі, таких нюансів більше нема. Сама операція не є складною, не є настільки страшною, як люди там бояться чи уявляють собі. Тому тут саме головне наважитись. Дякую велике центру Горячева.